Знизу, зверху, де захочете. Мішочок, кому принципово, робіть, пишіть мені, що, ну, я вже своїх скільки повикидала. Ну, вони, це тільки як на подарунок, то так. І не всі зараз ідуть із мішочком. Ці Мукхалат, це просто неймовірно, оцей запах. Їх декілька бутилок. Монтале Мукхалат 240 гривень, це D131. Хто любить шлейфовий, чуть солодковатий, або такий, знаєте, що як людину піймали такий запах десь в якомусь торговому центрі, і за нею хочеться йти, йти, вже тобі туди не треба йти. Оце такий Мукхалат, оцей. Просто розкошний, просто неймовірний. Він такий не їдучий, як ото є, що такий. Цей дуже класний. D131. D132 це у нас Ангел Шльосер. Ангел Шльосер. Ангел Шльосер D132. D133 це в нас вишенька Tom Ford. Чисто вишні, вишні пахнуть. D133. Еклат шикарні. Бачите, скільки їх не було. D134. Еклат. І Бакарат Руж 540, D135. D135. Я швиденько, тут їх небагато залишилось. D136, так співпало теж Еклат. D137 Жадор. Жадор. D138, оці класні шлейфові, такі восточні, такі D138 Чорна магія. Хто раніше пам'ятає, таке от, отак, як були вони раніше, так вони і є, такий запах. D138. Далі червоні, дуже класні. Я так думаю, ну, так якось на них дивилася, а потім вони шлейфові, дуже, дуже класнючі. Armand Basi in Red, оці D139, дуже класнючі. Далі оці чоловічі Lacoste Essential D140, свіжий запах такий. D140 і D141 це Black Opium, східний запах жіночий, D141, 240 гривень сьогодні, 150 мл. Далі D142, це у нас, така не було ще D143, дівчата, хтось нажав, так? Це в нас Gucci Guilty, такі жіночі, D142 одна бутилочка. Потім Kenzo D143 Kenzo. Lacoste Power Femme, оці жіночі шикарні. Пам'ятаєте, у нас їх такий бум прямо за ними. По-моєму, дві бутилочки їх є. D144. Lacoste Power Femme. D145 східний запах тут. Хороша дівчинка Кіліан. Це Duty Free. Об'єднані Арабські Емірати. Я ними дуже давно торгую і дуже ними задоволена. Якби було погано, я б